Мовні та немовні звуки. Голосні звуки.
Сьогодні ми познайомимося з мовними та немовними звуками та які ж звуки голосні. На землі нас оточують багато звуків. Це звуки природи. Послухайте. Гроза, звуки моря, звук вітру, дощу. Звуки можуть видавати тварини. Спів пташки, нявкання кішки, рик лева, квакання жаби. А також звуки можуть утворювати різні предмети. Стукіт молотка, дзвоник на велосипеді, клацання фотоапарату, цокання годинника. Усе це немовні звуки. Та існують ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, і ми за допомогою них виражаємо свої думки і спілкуємось один з одним. Наша мова називається українською, і у ній є 38 звуків. З них 6 голосних. Це А, О, У, И, І, Е. Чому вони голосні? Тому що вони утворюються лише за допомогою самого голосу. Особливістю голосних звуків є те, що як ми їх чуємо, так ми їх і пишемо. На письмі звуки позначаються буквами, і в нашій українській мові їх 33. Звуки ми можемо чути, говорити, співати. Ви зрозуміли, які існують звуки і чим вони відрізняються між собою. Молодці! До побачення!